Всім привіт! Мене звати Вікторія. Я сталкер. Я сталкер, я сталкерка. І знаєте, коли я готувалась до цього стендапу, я багатьом друзям казала, що я буду розповідати стендап про сталкерство, про те, як я сталкерила інших людей. І вони такі, пф, всі так робили. Але через п'ять хвилин е, моїх розповідей вони такі: Віка, це звучить як дуже нездорова хрінь. Сподіваюсь, ми більше ніколи не побачимось. Я прослідковувала, звідки в мене це взялося. Восьмий клас. Перше вересня. В клас заходить він. Новенький. Я така, о Боже. Він мені страшенно сподобався. Я написала йому записочку з трьох милих пунктів. Привіт, в тебе дуже гарний костюм. Мені подобається твоя зачіска, а де ти живеш? Він прочитав цю записку, скомкав і викинув. Я не здавалась. І я почала діяти за логікою мокрих бандитів з самодома. Якщо ти не можеш зайти через двері, лізь через вікно! Я дізналася, що ми з ним живемо на одній вулиці. А це означає, що ми їздимо додому з одної тої самої зупинки маршрутки, одною і тою самою маршруткою. І отже, кожен день, коли закінчувалися уроки, я повинна була в голові розрахувати математичну задачу. Отже, відстань від школи до зупинки маршрутку, частота перемикання світлофора з червоного на зелений, швидкість вітру, теорія імовірності, чи піде він зараз додому, чи піде він тусити з пацанами після школи, об'єм наповненості маршрутки в цей час. І потім, коли я перша стояла на зупинці маршрутки, я стояла максимально невимушено.
І він підходив до мене і так тапав мене по правому плечу, щоб я обернулася, а він такий зліва. Такий, опа, а я тут! А я така, а ти не знаєш, з ким ти граєш, та? Я велась на це чотири роки. Ти досі не знаєш, з ким ти граєш, так? І зараз я насправді думаю, ну, чувіха, що з тобою не так? Ну, викинув він записку, ну, підійди, скажи, привіт, мене звати Віка, ми, як ти помітив, однокласники, ми живемо на одній вулиці, давай ходити на зупинку разом. Ні, ні, якщо ріст, то тільки через біль. І насправді, поки мої однокласники грали Counter-Strike на уроках інформатики, я своє власне життя перетворювала на гру «Сталкер». Я слідкувала за дуже багатьма хлопцями з нашої школи. Я слідкувала навіть за хлопцями з інших шкіл. Вам влом проходити десять тисяч кроків на день. Сталкерство – ваш вибір! І знаєте, по мірі дорослішання в університеті мої ходи ставали все складнішими. І ось, е- я зустрілася з хлопцем, який мені подобається на концерті. Випадково, як думав він. Він з другом, я з подругою, нам було про що випити, ми малолітки, він старшокурсник, інший теж старшокурсник. Ми п'ємо вино, вино закінчується, і тут я така, ні, не так просто, не так просто. Е, може, ми продовжимо вечір? Е, вони такі, та, давай, прикольно. Е, в моєї бабулі є ще вино. Вони такі, ну, заодно переночуємо в неї. Вони так переглянулися. Ну, якщо е, ночувати в бабулі і вона буде не між нами, то ок.
Двоє старшокурсників. Піти через вузеньку стежечку, через темний ліс до невідомої бабулі. Але насправді це історія не про червону шапочку, це про історія про дівчину з великою купою редфлегів. І насправді, поки я писала весь цей матеріал, всю цю сповідь про свою темну сторону, я подумала, що, напевно, саме сталкерство і сформувало мене як імпроакторку. Швидкість реакції. Віра у те, що відбувається навколо. Що кожна зустріч справді випадкова. Грай так, ніби від цього залежить доля людства. А від цього залежить, повірить тобі чувак, який тобі страшенно подобається чи ні. І у вільний час е, я проводжу... У вільний час я проводжу індивідуальні уроки. Тактика, стратегія, акторська майстерність та імпровізація для сталкерів. Стаж сімнадцять років. Я росла, звички не змінювалися, і ось з'явився він. Краш омега рівня. Мені настільки сильно подобався цей хлопець, що я прогортала всі його фотки від початку до кінця ВКонтакті, Фейсбуці, Інстаграмі і фотоальбомі його мами. Я не просто гортала його фотки, я роздруковувала його фотки. Я вішала на стіну його фотки. В мене вдома був вівтар з його фоток. Я була як Хельга з мультика Ей Арнольд, а він був моїм м'ячеголовим. Я ходила на всі події, в яких він в Фейсбуці тицяв «Interested».
Відкрита лекція про покутську кераміку. Я там, його нема. Короткометражки Wizard Boys Don't Cry. Я там, він не прийшов. Окей, окей. Добре. Концерт гурту «Настя зникає». Я прийшла, його нема. Назви подій, на жаль, не вигадані. Окей. Я пішла в ва-банк. І я з'ясувала, де він буде точно. Місто Ченстохова, Польща. Я дзвоню своїй подрузі. Алло, Соля, привіт. Привіт, Віка. Що ти там? Е, Соля, а ти не хочеш е, автостопом поїхати провести літо в місто Ченстохова, Польща? І Соля така, та, давай, я розумію, на що я ведуся, але давай. І ось кінець літа дві тисячі чотирнадцятого року. Місто Ченстохова, Польща. Ми гуляємо по парку, а там він. О, привіт! Це ж ви, чувіхи з імпро! Я така, ой, привіт! Яким вітром? Не може бути! Це ж треба опинитися в одному і тому самому Ченстохова, Польща. В кінці літа дві тисячі чотирнадцятого року. Е, ми перетнулися ввечері ще на тусовці. Він нас е, туди сам запросив. Чесно. Зранку ми е, перетнулися на вокзалі. Потім ми перетнулися в одному і тому самому вагоні потяга. Випадково. Насправді ні. І ось ми е, у Львові, і цей момент треба прощатися. І я така, блін, у Львові якось так прохолодно. Не так, як в місті Ченстохова, Польща. І він такий, е, ну, слухай, я можу тобі дати свою куртку, е, на тижні мені віддаш якось. Я така, на тижні мені віддаш, мені це підходить.
Зараз я вісім років у щасливих стосунках. І от якось мій хлопець каже: слухай, давай заведемо собаку. Я така, та давай. Ми заведемо собаку, тому що собака – це прикольно, це любов, хочеться про когось турбуватися, думав він. А для мене це легальний спосіб за кимось стежити. Вона ж нікому не розкаже. І ось в нас є собака, і ми в зоомагазині, і е, мій хлопець каже: слухай, може купимо додому петкюб? Петкюб – це така радіоняня для чотирилапих, для домашніх улюбленців. Це камера для стеження за домашнім улюбленцем вдома. Стеження. Запакуйте мені, будь ласка, одне для Луни і дві штучки для мене на всякий випадок. І насправді, правда в тому, що колишніх сталкерів не буває. І в будь-який момент я заходжу в мобільний застосунок PetCube, і я можу подивитися, а що там робить Луна. І я це роблю навіть зараз, бо ось, ось вона лежить отут. Е... Екран потемнів, бідолаха, але ось це Луна. Та. Е, та, вона лежить на коврику. І це не завжди буває дуже цікаво, тому мої будні розбавляє мій сусід Діма. Сусід Діма. Ми живемо з ним в будинках навпроти, і е, кожного вечора я вимикаю е, світло в, всюди вдома, підходжу до жалюзі і така, що там робить Діма? І насправді я бачу, що там робить Діма. Ну, коли в нього штори не зашторені. І за рік е, такого сусідства е, в нас з'явився спільний чат, де мій хлопець, Діма, я, і ми перекидаємося сталкерськими фотками один одного. Сусіди. І кожного разу, коли я така, може мені пройтись голяка по хаті, А жалюзі всюди опущені? А може, Діма вже сидить там з камерою приближеною і так, типу, чекає цього моменту? А може, хтось зламав наш петк'юб і хтось чужий за мною спостерігає? Ні, ну нахрін. Я не ходжу вдома голяка. Зазвичай. Як я й казала, колишніх сталкерів не буває. І коли ми з вами наступного разу десь зустрінемося випадково, сім разів подумайте і один раз вирішіть, а чи справді ми зустрілись випадково. Дякую!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.